Ми продовжуємо наш ефір і говоримо далі про те, що прикордонників намагалися підкупити тисячу сто двадцять п'ять разів на загальну суму понад дванадцять з половиною мільйонів гривень від початку введення воєнного стану. двадцять вісім із них на суму понад триста тридцять шість тисяч гривень було припинено впродовж червня цього року таких спроб підкупу. І більшість спроб підкупу намагалися здійснити чоловіки, громадяни України, які намагалися виїхати за кордон. Більше про це поговоримо із речником Державної прикордонної служби України Андрій Демченко з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Пане Андрію, давайте поговоримо про ось ці спроби незаконного перетину кордону. Зокрема, якщо говорити за попередній місяць, скільки таких спроб ви зафіксували, і якщо якось можна паралельно проводити ось цю інформацію, провести із тою інформацією, яку оприлюднила Державна прикордонна служба в Телеграмі про спроби підкупу.
Ну, власне, зазначу, що спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються. Щодня наші прикордонні наряди затримують порушників, більшість на зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. Але є й випадки, коли у незаконний спосіб порушники намагаються перетнути кордон і через шляхи, де можна легально перетинати кордон, тобто через пункти пропуску, але там, як правило, вони використовують або ж підробні документи, або ж ховаються в конструктивних особливостях транспортних засобів, ну або ж намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. При тому, що суми, які намагаються запропонувати е, ці особи, е, значні, вони можуть коливатися від кількасот доларів до шести тисяч доларів, до прикладу, були такі випадки. Але, як бачимо, наші інспектори дотримуються чеснот і, власне, не йдуть на те, щоб отримати цю неправомірну вигоду, а навпаки викликають і внутрішню безпеку, і співробітників поліції для того, щоб таких громадян притягнули до відповідальності. Ви зазначали, що більшість це чоловіки, але є випадки, до прикладу, коли і жінки намагаються підкупити військовослужбовців Державної прикордонної служби, але це, це ті випадки, коли, до прикладу, жінка слідує з чоловіком, чи у чоловіка немає підстави на перетин кордону і неправомірну вигоду пропонує його супутниця. Але повернусь до того, що все ж таки більше спроб, більшість спроб продовжує фіксуватися по зеленій ділянці кордону. На зараз відеокадрах, які ви демонструєте, це один з випадків, який вчора був припинений на кордоні з Угорщиною. Порушники намагаються дістатися кордону або ж поодиноко, або ж групами. Ця група складала і складалася із десяти осіб, але за останній період ми бачимо, що організатори таких схем, а також посібники намагаються більше, більше фіксується спроб доставити в прикордоння такі великі групи, які можуть нараховувати і тридцять, і сорок осіб, і майже п'ятдесят, як це, до прикладу, нещодавно було припинено така спроба на, на, на Одещині. І наша задача продовжувати виявляти таких порушників як на лінії кордону, так і на підступах до кордону. І для цього ми задіємо всі необхідні наші сили та засоби, в тому числі використовуємо і технічні засоби контролю за місцевістю, і безпілотники, ну і, власне, також це активна робота оперативних співробітників, які завчасно вишукують інформацію про підготовку спроб незаконного перетину кордону.
Пане Андрію, а якщо ось говорити, ну є така інформація, зокрема Державна прикордонна служба України в своєму телеграм-каналі публікує про те, що є українці, які намагаються перетнути кордон саме через річку Тиса, і як наслідок там топляться. І я знаю, що, наприклад, вийшла гра «Тиса», де закликають, і Державна прикордонна служба України також публікувала про цю гру в своєму телеграмі, де закликають українців краще грати і перепливати Тису в грі, чим насправді наживо це робити і завершувати таким чином своє життя. Скажіть, будь ласка, що ви скажете про цю гру? Чи це ініціатива від Державної прикордонної служби України? І наскільки ось такий варіант може дійсно допомогти десь зберегти життя українців, які хочуть незаконно перетнути кордон?
Ну, це не ініціатива Державної прикордонної служби. Ми не знаємо, хто розроб, розробники цієї гри, яка зараз доступна на смартфонах. Але зазначу, що яку б ціль не виношували ці розробники, можливо, підштовхувати порушників до незаконного перетину саме через річку Тиса, я все ж таки звертаюся до громадян свідомо ставитися до свого життя. Бо в суспільстві загалом прикута увага до цього напрямку, до лінії кордону, де проходить він по річці Тиса, можливо, через таку своєрідність, до прикладу, але саме на річці Тиса найбільше зафіксовано випадків загибелі людей, загибелі порушників, які намагалися через таку ділянку кордону потрапити за межі України. Таких випадків, зазначу, було близько сорока, але я не виключаю того, що не всі тіла річка віддала для того, щоб можна було ідентифікувати і, ну, і взагалі встановити цих осіб, які також могли втратити життя, але тіло, тіла їхні ще не знайдені. Є випадки в, в загибелі людей, які долали важкодоступні гірські місцевості. Тут кількість виявлених тіл дещо менше, але знову ж таки це небезпечні ділянки, де людина також може втратити своє життя. Та й загалом, якщо людина нехтує своїм життям, то це прикро, що вони йдуть на, на такий крок, але, власне, треба пам'ятати, що більшість порушників, вони не є самостійними такими учасниками спроб незаконного перетину кордону. Як правило, вони звертаються до третіх осіб, які їм обіцяють сприяння і просять за це кошти. А, власне, і організаторам, і пособникам цих злочинних груп взагалі плювати на життя людей, бо досить часто порушники, які отримують інструкції від організаторів та посібників, і коли вони дістаються до лінії кордону і бачать, що їм доведеться долати ще річку Тиса, а в них недостатньо фізичних сил, то можна собі уявити, що, ще раз зазначу, організаторам начхати на життя людей, їм саме головне прибуток, який, на жаль, платять їм люди, а замість того, щоб підтримати загалом Україну, вони збагачують саме ці злочинні групи.
Пане Андрію, а розкажіть про тенденцію от у порівнянні з двадцять другим — двадцять третім роком зараз таких спроб незаконного перетину кордону, їхня кількість вона зменшилася чи навпаки?
Ну, фактично, спроби незаконного перетину кордону, вони залишаються такими сталими. Що, щоденно, як я зазначав, затримуються порушники. В окремі дні їх може бути більше, в окремі дні їх може бути менше, але це все рівно десятки людей, які намагаються залишити межі України, порушуючи українське законодавство, порушуючи законодавство суміжних країн. Треба розуміти, що Украї... є відповідальність України перед країнами, з якими ми межуємо, для того, щоб не допускати таких спроб, саме незаконного перетину кордону. І ми робитимемо і надалі все необхідне для того, щоб упереджувати спроби незаконного перетину кордону. Ну і, власне, також ми активно співпрацюємо з нашими колегами по той бік кордону для того, щоб спільними діями затримувати порушників як на території України, так і на території суміж-, суміжних країн. Бо, власне, за час з початком введення воєнного стану і обмежень, які почали діяти на кордоні, кількість спроб незаконного перетину кордону саме громадянами України <clears throat> значно зросла. До воєнного стану таких випадків, ну, можна сказати, були одиниці, і то більшість порушників це були ті, які намагалися переправити тютюнові вироби по той бік кордону. А на, на даний момент це особи, які м, намагаються залишити межі України, м, і під, і те, що їх штовхає на такі кроки, вони можуть бути геть різними. Хтось тікає від війни, хтось хоче потрапити за кордон для того, щоб піти працювати або поновити свої стосунки з сім'ями, які знаходяться за межами України. Але обов'язок кожного громадянина України захищати свою державу. Ну і, власне, відносно чоловіків, громадян України віці від вісімнадцяти до шістдесяти діє обмеження щодо можливості залишати межі України, окрім тих категорій, які чітко прописані в правилах перетину кордону і яких прикордонники оформляють в пунктах пропуску, коли у людей є відповідні документи, які підтверджують приналежність до, до категорії, яким можна виїжджати за межі України.
Пане Андрію, а давайте ще згадаємо про кордони України з іншими державами. Вже певний період часу Білорусь сусідня продовжує проводити перевірку боєготовності своїх військ. Що відбувається у прикордонні з Білоруссю зараз? Якою інформацією можете поділитися?
Ну, ситуація по кордону з Білоруссю, вона не, не змінна за останній час. По лінії кордону ми не фіксуємо якихось провокацій або нестандартних е, моментів. А поряд нашого кордону ми також не відмічаємо такого від, відкритого переміщення техніки або особового складу армії Білорусі. Ну, але за останній час Білорусь продовжує нагнітати такий інформаційно-психологічний вплив, зазначаючи, що Україна становить загрозу, що Україна посилюється. Можу вкотре зазначити, що Україна не становить загрозу Білорусі. Навпаки, Білорусь продовжує підтримувати країну-терористку, і цей напрямок для нас залишається загрозливим, тому ми виключно нарощуємо наші оборонні можливості для того, щоб протидіяти будь-яким загрозам, які знову ж таки можуть йти з території Білорусі.
За останній час ті вкиди щодо там нарощення на, нашого прикордоння і різними підрозділами Сил оборони України, різною технікою, хто тільки з, з білоруських державних діячів не висловлювався про це, але можу привести приклад, до прикладу, до повномасштабного вторгнення Лукашенко постійно зазначав, що з України йде, йдуть там тони зброї в Білорусь. На днях він зазначив, що Україна безпілотниками скидує на територію Білорусі центнери вибухівки. Ну, фактично, це такий, такий вплив, який в тому числі і Лукашенко, і окремі діячі цієї країни продовжують вкидувати в інформаційний простір, і цьому підігрує також і Росія, для того, щоб і відволікати увагу, ну і, власне, нагнітати ситуацію по цьому напрямку.
Зрозуміло, пане Андрію, ми дуже дякуємо вам за цю інформацію, що долучились до ефіру. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Говорили з ним про ситуацію із незаконними перетинами кордону і про ситуацію на прикордонні Білорусі.